Завантажимо браузер. В рядок адреси введемо посилання. Відкриємо графічний калькулятор. У поле для введення функцій введемо рівняння системи. Х мінус y дорівнює п'ять. Enter. два ікс плюс y дорівнює один. Побудовано графіки рівнянь. Клацнемо на точку перетину графіків кожного з рівнянь системи. Перетин цих графіків буде розв'язком системи два та мінус три. Відкриємо нову вкладку та введемо адресу. Enter. Запишемо рівняння системи через кому. Х мінус y дорівнює п'ять, кома, два ікс плюс y дорівнює один. Виберемо «Розв'язати за допомогою заміни». Бачимо, що розв'язок рівнянь на даному сервісі такий самий. два та мінус три. Переглянемо пояснення. Покроково написано, як розв'язується дана система рівнянь. Розв'яжемо дану систему рівнянь графічним методом.
Графік такий самий, як і на першому сервісі. Розв'язком також є два мінус три. Закриємо браузер. Завдання виконано. Завантажимо табличний процесор Excel. Клітинки А один та Б один введемо заголовок таблиці X та Y. Клітинку А два введемо будь-яке значення, наприклад, нуль або один. Клітинку Б два введемо формулу цільової функції х квадрат плюс х плюс два. Формула розпочинається з знака дорівнює. Значення х знаходиться в клітинці А два. Знайдемо найменше значення функції, використавши інструмент для розв'язування оптимізаційних задач «Пошук розв'язку». Він знаходиться на вкладці «Дані» в групі «Аналіз». Якщо у вас його немає, то його потрібно налаштувати. Для цього виконайте Файл, Параметри, Надбудови, Надбудови Excel, Перейти. Поставте прапорець «Пошук розв'язування». ОК. Він з'явився. Натисніть «Розв'язувач». В поле «Оптимізувати цільову функцію» вкажіть адресу цільової клітинки. Ця клітинка має містити формулу цільової функції. Ми шукаємо мінімальне значення. У полі «Змінюючи клітинку змінних» потрібно вказати адресу клітинки, де містяться аргументи цільової функції. У нас це клітинка А два. Обмежень немає, через це ми їх не додаємо. Мінімальне значення може бути від'ємне, тому знімемо прапорець. Зробити необмежені змінні невід'ємними. Виберіть метод розв'язування, залишимо за методом зведеного градієнта. Натисніть кнопку «Розв'язати». ОК. Найменше значення для функції мінус нуль цілих п'ять десятих. Збережемо книгу у власній папці з іменем «Найменше значення».
Вправу виконано.